Вітаємо вас у Центрі професійної освіти і навчання. Але сьогодні атмосфера в нас трохи інша. І це не просто так, правда, Ольга?
Так, абсолютно правда. Нещодавно ми запустили нову серію «Калейдоскоп професій». І перше наше відео було присвячено зварюванню. А тепер стартує зовсім нова рубрика, яка буде називатися «Бекстейдж за кулісами професій», де ми будемо спілкуватися з нашими викладачами, майстрами ближче. Ну так, по-людськи.
Так, бо іноді після видовищної практичної частини хочеться зазирнути, а що ж там за лаштунками? Отже, це бекстейдж за кулісами професій, і ми починаємо. І ось він, наш чарівник металу. Кожна іскра, мов зірка, кожне з'єднання – історія кохання металу і вогню. Головне не забувати, що ти ще на землі.
Вітаємо пана Дмитра в нашій імпровізованій студії «Космічно-магічний привіт!»
Вітаю.
І, пане Дмитро, відразу серйозне запитання. Е, чи правда, що зварювальник бачить майбутнє у спалахах своїх іскор? І яке майбутнє вам відкрилось сьогодні?
Майбутнє. Є задумки, треба зробити такі подаруночки саморобні.
О,
На які, на яке свято?
Це який Новий рік скоро.
Ха, що ми вже, ми вже чекаємо.
вже підготовка, готу- підготовка вже йде повним ходом. До речі, Дмитро, а ви більше полюбляєте чай чи каву?
Чай.
Тоді уявіть, що процес зварювання – це заварювання улюбленого чаю. Як би ви описали ці етапи приготування?
Підготування.
Ну, давайте просто да, так, подумаємо.
Давайте так. <clears throat> Аналогія з заварюванням чаю. Для того, щоб зробити свою справу, як і заварити чай, треба мати спокій. Не потрібно поспішати. Свою працю, свій чай треба смакувати.
Насолоджуватись, так би мовити, кожним ковтком.
Мгм.
Ось бачите, все ж таки, пане Дмитре, у нас ви, ви такий романтик. Це дійсно, ну прямо.
Мгм. Ну і далі переходимо до наступного блоку.
От зазвичай я бачила зварників у важких костюмах, такі, знаєте, схожих на броню. А у відео ви в том, тонкій такій курточці, да, і це якийсь новий спецодяг. Розкажіть, у чому його особливість?
Зварювання еволюціонує.
Угу.
Раніше так. Були дуже громіздкі, важкі.
Кожухи такі, так?
Зараз тканина є більш легка, вона протипожежна так.
Протипожежна, да?
Тобто в ній доволі таки зручно, не заважає. І від роботи отримаєш ще більше задоволення.
Я, мені сподобалося, як ви так таку, таку шапочку спеціально, оп, так наділи. Така, така цікава.
Ну, то, мабуть, що теж волосся притримати, але метал не це не що притримати, але тим не менш.
Волосся притримує іскри, а лисина не дуже.
Окей, до наступного питання. Ось е, на відео ми бачили таку підставку, тримач, можливо, якусь, е, не знаю, як краще назвати. Е, вона виглядає як дуже зручний інструмент. Е, це ваш власний, ну, скажімо, помічник, розробка, так? Е, чи це must-have кожного зварювальника?
Мій наставник Михайло Семенович, так би мовити, попросив, запропонував зробити таку деталь. Не деталь, а
Ну, пристосування, мабуть.
пристосування. Правильно, пристосування. Я трішки додав від себе, і конструкція доволі таки практична. Заготовку можна крутити у трьох вимірах.
Угу.
Це як певним чином на п'яльця якісь схоже.
Ну, тобто це також була, ну, така власна інженерна розробка, я б так сказала, да?
Чи, чи десь бачили таке?
Ні. В процесі роботи ти починаєш розуміти, що треба від тої чи іншої установки, як це обладнання,
Угу.
Устаткування якогось.
устаткування, і трохи, так би мовити, його вдосконалюємо. Так.
Угу.
Ну, бачите, деякі ситуації, які в процесі розуміють, що необхідно, вони самі випливають в рішення певні, так?
Ні, може, ні, можна зробити, так би мовити, так, як тобі написано, написано, на, намальовано, згідно
Mm.
інструкції або, так би мовити, креслення. Ну, в процесі роботи ти розумієш, що цього недостатньо, можна трошки вдосконалити і вдосконалюєш.
Ну, знову ж таки, так, от ми відео навіть було, оцей в нижньому положенні зварювання деталі. Одна справа, коли воно на столі лежить, так, і тобі треба нахилятись до нього якось, і на спину теж навантаження, а так ти його підіймаєш, воно на весу прямо перед очима, в певному сенсі легше стає працювати.
Так, принцип викладача практики – це навчити студента варити.
Угу.
Навчити варити, зварювати метали необхідно підлаштувати під студента, так, щоб йому було зручно. В процесі роботи, звісно, що сварник робить там, де треба робити, там ніхто не буде під нього підстраюватись, але в процесі навчання це потребує іменно саме зручності навчання.
Угу.
Ну, тобто це навіть ваш особистий підхід до викладання.
Тому
Такий індивідуалізований, так?
Фішка своя.
Михайло Семенович запропонував, трошки вдосконалили.
Угу.
Зараз студент питає, хто це зробив. Ну,
Тобто кожному вже цікаво, так?
Угу.
Угу.
такий же студент, як ви, до вас.
Угу. І ось, до речі, про справжнього помічника. Ми всі бачили вашу підставку для електродів. Здається, вона має власний характер. Як її звати і яка історія вашої з нею дружби?
Ну, звісно, наводили порядок зі студентом. Треба зробити, щось зробити. Тримач для електродів. Він потрібен для роботи, потрібен, так. Що у нас для цього є? У нас є оце, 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 оце. Так, як би мовити, як би отак так зробити. Студент говорю, робив отак, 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 отак. Зробили. Кажу, чогось тут не вистачає. Не вистачає нам помічника.
Як же нам без творчості в нашій професії?
А давай-ка ми зробимо маленького Федоровича.
Тобто в нас є власний помічник, якого звуть Федорович.
І переходимо до наступного блоку.
От е, давайте поговоримо просто як про людину, про вас. Так? От що ховається за ось цим непрозорим склом? Давайте подумаємо. Якби був от гімн для зварювальника. До речі, ми його вже придумали, але це вже потім послухайте.
Ага, сюрприз.
А от що ви е, могли б обрати, яку от пісню, так?
Яку пісню, да.
Можливо, ви щось наспіваєте під час роботи? Ну, бачиш таке, гарний настрій.
Ні, я зосереджуюсь на роботі.
Що навіть ніякої мелодії в голові не грає.
Трошки відволікає мелодії. Тобі треба слухати мелодію електрода, коли він працює на правильно виставленому тоці, напрузі, він тобі шепоче. Цієї музики достатньо з головою.
Найкраща музика – це тиша і вірно налаштоване обладнання, яке видає саме професійний звук.
Mm.
Коли я працював, так би мовити, простим зварювальним апаратом, ну, мого знайомого на дачі зварював конструкцію. Він не музикант, ну він чує звук зварювання. А коли я приніс більш професійний апарат, він стоїть рядом і каже, тут зовсім інший звук, він шепоче. То якось огризався, це їм, а це саме шепіт.
Ух ти.
Ну, кажу, так. Апарат апарату рознь.
Тобто навіть щось музичне в цьому є.
Коли починаєш в...
Занурюватись.
занурюватись в свою справу і розуміти, що кожен інструмент має свої слабкості, має свої сильні сторони, ну, як і в кожній справі. Треба розуміти, що тобі треба, що ти можеш і що для цього потрібно. Звісно, що якісний електрод, якісне обладнання і все, все остальне інше залежить лише від зварника.
Ви зараз чуєте слова е, професіонала, нашого викладача, який дійсно закоханий, романтично закоханий у свою професію.
Так, і наступне питання. Пане Дмитро, а чим ви найбільше пишаєтесь взагалі у своїй роботі? Що вам приносить найбільше задоволення?
Задоволення. Задоволення – це якісний шов. Коли він без дефектів,
Чіткі, чіткі.
чіткий, якісний, гарнесенький. Ну, а більше задоволення, коли такий якісний шов отримує мій студент.
О, я не озвучив, це була частина, друга частина питання, і ми відразу самі на нього вийшли.
Скажіть, от у вас, ви вже такий досвідчений викладач, чи є у вас така ще мрія ось чогось досягти?
Я хочу досягти це максимально освоїти аргонно-дугове зварювання, от то ж те, що зараз рекламують китайці.
У вас воно викликає, ну, такий подих, подив, да?
Ну, це ювелірна справа.
Тобто ви вважаєте...
Це ювелірна справа, це не електрод, це, м'яко кажучи, або працювати молотком кувалдою, або працювати
Угу.
Ну, майже зуботехнікум, як це так можна порівняти.
Отак.
Ну, це ювелірна робота.
І це, це чистенька більш така робота, так?
Вона більш чистенька, потребує зосередженості, потребує якісної підготовки поверхні, більш якісної підготовки, як би мовити так, максимально якісної підготовки. Ну і звісно, що
Але це і максимально красиво, так?
красиво та економічно дорожче, та й прибутковіше, мабуть.
Тобто це наш наступний крок.
Мгм. До речі, я ще хотів запитати, от поки ми знімали е, випуск, так, е, нашого калейдоскопу, я от дивлюся, ну, як, я зблизька бачив, звичайно, як люди варять, але ж, ну, от в шоломі воно ж взагалі, окрім цього п'ятнишка, де йде сама дуга, воно ж взагалі нічого не видно. Як там можна вести рівно, чи косо, чи криво? Не, ну, як ви взагалі розумієте, куди його вести і чи як воно повинно бути? Ви просто відчуваєте це, тому що візуально ти ж не зорієнтуєшся ніяк.
Ну, це треба розуміти свою руку у просторі. Навіть закрити очі і промалювати. Ми ж не намалюємо чітко там,
М.
Лінію, так?
приблизно ми якусь фігуру намалюємо, то яку треба. Ну, коли ти привикаєш до зварювальної маски, до тим, тим більш сучасної маски зварювальної хамелеони, в тебе звільняється одна рука, тобі не потрібно, як у стародавні часи, так би мовити, притримувати або робити кивок, щоб ця маска опустилась, вона підняти кивок назад, і до, до кінця дня у тебе
М. М. Таку свідомість втратити можна.
хамелеон, вона більш зручна маска, звісно, що.
Окей. Значить, на цій позитивній ноті наш пілотний випуск бекстейджу добігає кінця. Творіть, навчайтесь нового і шукайте справу, яка вам до душі.
З вами були я, Ольга, пан Артур та наш майстер-зварювальник Дмитро.
Дмитро.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за оновленнями в наших соцмережах. Попереду ще безліч цікаві, цікавенних професій і тих людей, які за ними стоять.
Бекстейдж за кулісами професій. Там, де ремесло оживає.
Там, де ремесло оживає.
Ти газорізальник, майстер ідеальний, електрогазозварник, грошей вартуй.